У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Чудо надо искать в себе, а не в чем-то потустороннем другом, да?
Ну, как бы чудес не бывает.
Верю, конечно. Но в мене їх не буває.
Верю в себя, можно сказать, и в чудеса. Больше никому не верю, ни гадалкам, ни шептухам, никому.
Да такого уж сильно естественного ничего не случалось.
Шептухам верю, между прочим, вот этим целителям, потому что я был убежден. А это гадалки, это, это так, просто забивание мозгов.
Ну,
Если они говорят хорошее, значит, мы верим. Если говорят плохое, ищем тех, которые говорят хорошее. Обязательно верим.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми спробуємо знайти духовні відповіді на найболючіші запитання. Ми будемо шукати відповіді на запитання разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте поговоримо сьогодні на тему, яка виникає час від часу у людей, коли в них є проблема. Чи можливий чудесний вихід із проблеми? Вихід із проблеми за допомогою чуда? Взагалі, що таке чудо? Що говорить про це Біблія?
Ну, чудеса бувають у різних ситуаціях. Це відповідь на те, що ми не можемо самі пояснити. І я думаю, що кожна людина, кожна людина може сказати, що в її житті завжди бувають чудеса. Завжди бувають чудеса. Питання, які чудеса, маленькі, великі, як це стається, але чудеса бувають. І якщо забрати в людини чудеса, фактично світ зміниться.
Тобто ви стверджуєте, що чудеса бувають, їх робить Бог?
Чудеса робить і Бог, і може робити і диявол, і люди можуть чудити. Це може бути різні джерела. Ті чудеса, які робить Бог, вони йдуть на користь духа, душі і тіла людини. Ось принцип. А чудеса, які можуть зашкодити душі, може робити і диявол. Він також може робити чудеса. Чудеса може робити людина. Але справжнє чудо, з великої букви чудо, якщо ми це назвемо, то, звичайно, це робити може тільки Бог. Чим відрізняється, скажімо, лікування в лікарні, чудо від Бога і, скажімо, так зване чудо від екстрасенсів? Чим воно між собою відрізняється? Коли людина лікується в лікарні, це буде коштувати дуже дорого. Також можуть бути побічні наслідки. Тобто, як правило, стопроцентного прямого лікування не існує. Є, ну, якісь в процентному відношенні. Чудо від Бога, воно від собі нічого не коштує, і воно абсолютно не шкідливе, воно повне, воно е, оздоровлює тіло, дух і душу. Воно оздоровлює три субстанції людини. Чудо, так зване від диявола, від екстрасенсів, від колдунів, воно забирає фізичну якусь біль взамін за душевну чи духовну. Тобто іде так званий процес обміну. Давайте простий такий приклад візьмемо. Наприклад, якщо у вас болить голова, Так? Я візьму молоток, вдарю вам по коліну. Голова у вас перестане боліти в одну секунду. Зате почне боліти коліно. Тобто так звана замінна біль. Якщо це зробити, ви забудете про голову і скажете, дійсно прийшло чудо, у вас голова вже не болить. Но коліно у вас болить. Біль перемістилась в інше. Тому колдуни, екстрасенси, вони, як правило, замінюють, замінюють. Людина скаже, наприклад, в неї була проблема, скажімо, там, з серцем. Серце перестало боліти, але в неї стало безсоння, в неї появилися якісь страхи, фобії, в неї появилися якісь негативні відношення до чоловіка і так далі. Тобто система заміни. Система заміни. Бог може забирати проблему, а сатана може міняти одне на одне. Іде система заміни, і, як правило, фізичне міняється на душевне або на духовне. Людина думає, що, наприклад, от сьогодні мене раз, і щось мене перестало боліти. Треба дивитися в перспективу. А як воно відіб'ється на моїй сім'ї, на моєму психічному здоров'ї? Саме страшне, що Біблія говорить, що ті, хто звертаються до демонічної сили, вони мають прокляття до третього, четвертого роду. Тобто воно може зацепити навіть правнуків. Навіть правнуків. Тому треба бути дуже обережними з цими речами.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча лінія, і ви можете зателефонувати і залишити своє запитання або свою молитовну потребу. Телефонуйте, за вашу потребу буде обов'язково звершена молитва.
Багато є нечистих людей, які стараються імітувати чуда, імітувати їх. І хворим людям, людям бідним, людям, яким загнаний в угол, пропонується сьогодні, мабуть, мільйони виходів зробити якесь чудо. Але це не є справжні чудеса, це бутафорія, це, скажімо так, імітація чуда. І результату від цього чуда ніякого не буде.
Ви говорите про шарлатанів, які за гроші пропонують допомогти начебто.
Звичайно, <clears throat> звичайно, так, звичайно. От скажімо так, що є шарлатани, які використовують екстрасенсію, а є справжні екстрасенси, так? От дві категорії. Но екс- будь-які екстрасенси, колдуни, шептухи, вони використовують силу диявола. Ті використовують просто, ну скажімо так, віру людей, то шарлатани, то про них можна не говорити. Сьогодні вони, їх, їхня задача заробити гроші і все, їх не цікавить більше нічого.
Ну, але все ж таки, якби це було ну, чистої води шарлатанство, напевно, б люди туди не зверталися. Е, можливо, якийсь процент із них є ті, хто справді допомагають.
Взагалі, по статистиці, таких людей, які, ну, є справжніми колдунами, шептухами, їх один-п'ять відсотків всього. Всі інші – це просто бізнесмени, які хочуть заробити таким способом. Бізнес, скажімо так, на кофейній гущі, тобто на, на, на повітрі.
Ну, але є люди, які стверджують, що їм допомогло.
Коли людина вірить в щось, то людина може навіть сама собі допомогти, тому що людина повірила. Саме перше, що Бог дав, яке чудо Бог в нас зробив, це віру, це силу волі. Це, це вже є чудо, бо ми є, бо ми є чудом Божим, ми створені Богом. І в людині є стільки сили, стільки можливостей боротися проти хвороби, стільки захисних функцій, що якщо людину підтримати, то вона може побороти хворобу.
Хотілося б дізнатися, от як розрізнити, де це є від Бога, де це є від диявола. Тому що, як правило, всі ці екстрасенси, всі ці бабки, вони говорять про те, що вони допомагають Божою силою. І вони кажуть, що це дар. Вони читають молитви, вони використовують молитву «Отче наш», зокрема. Як от відрізнити, як не заплутатися в цій ситуації? Куди можна звертатись, куди не можна?
Давайте скажемо так, для цього є Конституція. Це Біблія. Оце Біблія. У ній все написано. У ній все написано. Як треба молитися, що треба робити. Це є праведна дорога. Це є праведна дорога. В Біблії чітко написано, молитва, молитва повинна бути по Слову Божому, по Біблії. Молитва повинна бути в ім'я Ісуса Христа. Далі, перед цим повинна бути ісповідь і покаяння людини. І третє, що за неї можуть звершити молитву, помазання єлеєм, покладання рук або якісь інші духовні дії, таїнства, і людина дійсно може отримати чудо. Як правило, на дев'яносто дев'ять відсотків це все робиться тільки в церкві. Я маю на увазі церкві будь-якої конфесії. Це робиться в церкві. Тобто Бог в Біблії написав, що стовп і утвердження істини передана Богом в церкву. Передана Богом в церкву, а не передана комусь. Тому, звичайно, людина може помолитися десь і вдома, і так, і в інших місцях, але це є прерогатива церкви. Церква представляє Бога на землі. Проблема в тому, що людина, що корінь будь-якого прокляття, будь-якого навіть хвороби – це є гріх. Це гріх. Ну, можливо, навіть не самої людини, але в принципі сам гріх. Ще від Адама, предків, сам гріх. Що людина хоче? Людина хоче продовжувати грішити і отримати чудо. І це в колдунів екстрасенсів реально. Тобто ти можеш грішити далі, заплатив сто доларів, пішов на сеанс і тебе, тобі помогли в цій проблемі, взамін дали другу. В Біблії, в будь-якій церкві неможливо отримати чудо без покаяння. Тому людина вибирає короткий шлях. Ось в чому тут проблема. В будь-якій церкві, перш ніж за тебе помолитися, будь-який священник, священник скаже: сповідайся і покайся.
А в екстрасенсі ви чули, що перед тим, як звернутися до екстрасенса, він запропонував людині покаятися? Ні. В цьому і є різниця, що в церкві рішається корінь проблеми, а екстрасенси перекрашують. Суть в тому, що оце фарбування зовнішнє, воно нічого не дає. Корінь то не рішається, людина то не каялася, людина то не рішила питань якихось. Наприклад, двоє молодих людей жили до шлюбу. А до шлюбу, Біблія говорить, жити не можна інтимним життям. Після цього у них шлюб не клеїться. Вони йдуть до екстрасенса для того, щоб рішити їхні питання. Но причина то в іншому. Їм треба покаятися за те, що вони блудили, і все стане добре. Ось в чому суть проблеми.
Чи правильно я вас зрозумів, що церква, Біблія проти будь-яких звернень до людей, які пропонують ну, духовну допомогу у вирішенні проблем?
В категоричній формі церква проти будь-якого вмішування в духовний світ. Тобто, <clears throat> духовний світ є одне вікно, одне двері – це Ісус Христос, це Бог. Другим шляхом зайти в духовний світ, тобто ми живемо в фізичному світі. Ми живемо в фізичному світі і в душевному світі. Фізичний світ – те, що ми бачимо, душевний світ – те, що ми відчуваємо. Але духовний світ – це зовсім глибше, це вже зовсім інший, так званий четвертий вимір. У нього ми не маємо права заходити, крім як тільки через двері, який є Ісус Христос. Якщо людина заходить в цей світ, у цей четвертий вимір, через колдунів, через шептух, через якісь екстрасенсів, людина попадає прямо під владу диявола. І наслідки від цього дуже і дуже страшні. Страшні наслідки від цих речей. Тому я раджу сьогодні всім телеглядачам не гратися у духовні ігри, ніколи не заходити в духовний світ другими дверями, крім Ісуса Христа. Тому що Христос сказав, що Він є дорога, Він є правда і Він є життя. Він є єдині двері, через які можна йти в духовний світ.
Що робити людині, яка вже зверталася до цих колдунів, шептух, екстрасенсів, і тепер вона от дізналася, що це небезпечно, що це може мати наслідки серйозні? Як виплутатися з цієї ситуації?
Дуже просто, дуже просто. Перш за все, люди повинні знати, що е, перший крок від будь-якого звільнення – це є покаяння. Покаяння в ім'я Ісуса Христа. На Голгофі вмер за нас не екстрасенс, не пастор навіть, а за нас помер Ісус Христос. Тому ми повинні молитися, каятися до Небесного Отця, щоб Дух Святий нам допоміг, але в ім'я Ісуса Христа.
Дорогі телеглядачі, Бог створив для нас світ. Він віддав для нас річки, моря, озера, гори. Він віддав для нас всю землю. Це наше середовище. Бог дозволив нам тут жити. Духовний світ залишився за Богом. І Він дозволив нам іти в духовний світ тільки через Сина Свого Ісуса Христа. Я просив би всіх бути дуже обережними. Я просив би всіх ніколи не заглядати за ту лінію, яку провів Бог. Якщо ми хочемо чуда, якщо ми хочемо е, знати майбутнє, якщо ми хочемо знайти вихід з будь-якої ситуації, знайте, вихід тільки один – це Ісус Христос. Я хотів би сьогодні помолитися за всіх, хто заблукав у цих тенетах, хто заплутався. Давайте ми схилимо за наші голови і помолимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Давайте ми звершимо нашу молитву. Небесний Отець, ми просимо Тебе сьогодні, щоб Ти допоміг всім, хто шукає сьогодні виходу в Тебе. Я прошу Тебе, щоб Ти допоміг всім, хто вже заплутався, хто вже заглядав по ту сторону незаконно, через всяку нечистоту. Прости, очисти, звільни. І як Батько Небесний, дай відчути Твоє справжнє чудо. Покажи, Господь, сьогодні їм, що Ти реальний і сильний Бог. Ми молилися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословенні. Пам'ятайте, тільки Христос є дорога, правда і життя.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, нехай вам щастить.